Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і далі ми будемо говорити про американську допомогу для України, яку вже проголосували, але є на тлі цього всього багато запитань і роздумів, наскільки її вистачить, що вона означає, як швидко може прийти, ну і так далі. До нашого ефіру вже долучився Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Я, мабуть, почну з заяви, яка наробила найбільше шуму, я скажу так, в інформаційному просторі. Це заява американського мільярдера Ілона Маска, і він сказав, що, мовляв, по-перше, він звинуватив владу США в тому, що вона виділила допомогу для України, так, Конгрес, мовляв, вона посприяла продовженню вічної війни. Я абсолютно усвідомлюю і розумію, що свідомо або несвідомо Ілон Маск часто повторює наративи російської пропаганди. Але разом з тим він сказав таку річ, яка от мене змусила замислитися. Він каже, що от в цій всій історії, мовляв, не існує стратегії виходу. Я зараз не хочу говорити про загальну стратегію виходу з війни, але давайте поговоримо винятково про допомогу. Чи ухвалюючи цю допомогу для України, чи можемо ми зараз констатувати і, напевне, сказати, що Сполучені Штати мають якусь там стратегію перемоги для України чи стратегію поразки для Росії, і що ця допомога, яку вони проголосували, сприятиме втіленню цієї стратегії? Чи це поки що так, щоби протриматися і не впасти, а далі ми будемо бачити, як буде далі ситуація, і будемо там ситуативно допомагати Україні, коли вона знову потребуватиме допомоги. От що ви на це скажете?
Ну, насправді, от ця думка про те, що адміністрація Байдена не має чіткої стратегії завершення війни і перемоги України в цій війні, так, і відповідно тут не йдеться про рівень, ну, так би мовити, регіональної безпеки, так, про ну, рівень того, що буде відбуватися, наприклад, на території України, так, і на суміжних з Росією територіях. Ну, бо ці речі очевидні. Ці речі проговорені і прописані в мирному плані президента Зеленського. Тобто, ну, наша задача – це звільнити наші території і вийти на кордони 91-го року і, відповідно, відновити контроль української влади і Збройних сил України над цими територіями. Але ми розуміємо, що для Сполучених Штатів Америки перемога України і, відповідно, поразка Російської Федерації в цій війні – це, ну, скажімо так, речі трошки більш стратегічного характеру і, відповідно, на цьому стратегічному рівні, на геополітичному рівні, справді в адміністрації Байдена дуже чіткої цілі поразки Росії і перемоги України в цій війні немає. І, власне, це не якесь ноу-хау, яке придумав вчерговий Ілон Маск, так, тобто, насправді, ось цим аргументом дуже довго і послідовно били адміністрацію Байдена його критики в республіканській партії. І вони говорили про те, що від самого початку виділення Сполученими Штатами Америки допомоги Україні, насправді, ну, якби адміністрація Байдена не ставила цю стратегічну рамку. Тобто, ну, от кожен конкретний крок надання Україні військової допомоги, він, зрозуміло, що він спрямований був на, ну, скажімо, задоволення оперативних потреб Збройних сил України, так, в боєприпасах, в озброєнні, в новому озброєнні і так далі. Але, ну, от впродовж 2 років ми розуміємо, що ця допомога, вона виділялася, ну, якби в тих межах, щоб дійсно не дати Україні впасти, але абсолютно не в тих межах, щоб, ну, скажімо так, максимально швидко або максимально ефективно викинути російських окупантів із території України. Що свідчить про те, що насправді до цього стратегічного рівня планування в адміністрації Байдена, на жаль, немає. І по великому рахунку, цей пакет в 61 мільярд, він насправді ж теж розрахований тільки на рік. Тобто, ну, вже навіть багато європейських союзників нас говорять про те, що цей пакет, ну, імовірно, може стати останнім пакетом допомоги від Сполучених Штатів, враховуючи те, що, ну, наступним президентом цілком може бути Дональд Трамп, ну і, відповідно, будуть дуже великі питання з приводу його готовності і готовності його адміністрації працювати ось так, як працював Байден із Сенатом і Конгресом, і виділяти цю допомогу. Тобто, ну, попри те, що ми дуже чекали цієї допомоги, попри те, що насправді вона, ну, до певної міри зможе стабілізувати ситуацію на фронті і надасть нам ресурси, ну, принаймні, для того, щоб пробувати видавлювати росіян з тих напрямків, де вони встигли на цей момент просунутися. Тим не менше, ми розуміємо, що стратегічно, ну, скажімо так, цей 61 мільярд, він, ну, дуже розпливчастий, да? Тобто, ну, це якраз от, справді та абсолютно об'єктивна проблема, про яку говорять республіканці, якою критикують адміністрацію Байдена, тому що, ну, якби і Конгрес з Сенатом, так, і американське суспільство, і Україна, і європейські союзники чітко знали, що Білий дім хоче абсолютно повністю нейтралізувати Росію як загрозу для європейської безпеки. Тобто, ну, цю нейтралізацію можна розглядати в кількох напрямках: або знищення боєздатної армії Російської Федерації, або знищення Російської Федерації як такої, да, як політичного утворення, або те, що називається режим change, да, тобто знищення путінської вертикалі власті, зрештою путінського режиму. Щонайменше три опції могли би бути вкладені от в це стратегічне бачення, і, відповідно, якби хоча б одна з них була озвучена, тоді би було зрозуміло, оцих 61 мільярди доларів, його достатньо для наступного кроку в виконанні цієї конкретної задачі чи недостатньо? А якщо достатньо, то на що мають бути потрачені ці 61 мільярд доларів? Тому що зрозуміло, що, ну, на фронті ми не воюємо грошима, да? На фронті ми воюємо конкретними ударними системами і системами озброєнь. І, відповідно, під виконання кожної конкретної задачі нам потрібно цих систем або більше, або менше. І оскільки цих стратегічних задач Білий дім, на жаль, не поспішає ставити, ну, то, відповідно, ми маємо таку ситуацію. До речі, ну, на завершення якби от цієї думки, насправді в цьому законопроекті, який проголосований Конгресом про допомогу Україні, там є дуже важливий пункт з цього приводу. Адміністрація Байдена дається 45 днів для того, щоб сформулювати от якраз це стратегічне бачення, так, перемоги України і поразки Росії у цій війні, і представити його Сенату і Конгресу, тому що інакше, ну, ця допомога просто нікуди не піде.
Тобто, по великому рахунку, має рацію автор публікації Bloomberg, от сьогодні вранці буквально вийшла, де вони констатують, що свого роду ці 60 мільярдів вони стануть таким рятівним колом для українських військових, яке дасть їм трішки перепочити, тому що вони опинилися в геть скрутному становищі. Але ці 60 мільярдів не переломлять хід війни. Чи правильно все зазначено?
Абсолютно так, тому що ну, ми чудово розуміємо, що, ну, якби ці гроші ми отримуємо не в такій от ситуації вакууму, так, росіяни теж на це реагують, вони теж розраховували на те, що ці гроші зрештою прийдуть, попри те, що там кричала їхня пропаганда, і навіть попри те, що вони зараз всі там дуже засумували на болотах, да, все одно ми всі чудово розуміємо, що, ну, от, є задача в них зібрати 300 тисяч додатково, крім мобілізації, крім призову, який зараз почався, так, задача зібрати додатково гарматне м'ясо.
Угу.
Так, очевидно, що вони побігли уже домовлятися про додаткові снаряди, ну, з тої самої Північної Кореї, тому що буквально вчора була інформація про те, що в Росію приїхали представники Північно-Корейського міністерства сільського господарства. Тобто, очевидно, будуть мінятися на їжу, да, ну, грубо кажучи, та, там снаряди на їжу. Тобто, зрозуміло, що росіяни до цього готуються, і росіяни готуються до того, щоб, ну, скажімо так, до того моменту, поки Збройні сили України не отримують в руки достатню кількість боєприпасів і нових ударних систем для того, щоб пробувати переламувати ситуацію на фронті, російські окупаційні війська будуть намагатися дотиснути цю ситуацію будь-яким способом і, знову ж таки, за будь-яку ціну. І, ну, власне, про це теж до певної міри говорить очільник ГУР пан Буданов, так, коли говорить про те, що з середини травня по червень місяць, ну, ситуація буде дуже важкою на фронті, насправді, тому що справді росіяни будуть тиснути, і вони будуть розуміти, що в цій ситуації їм треба буде видавити максимум з того, що вдасться, а далі подивитися просто, наскільки вони були успішними в цьому всьому, так, і наскільки, крім американської допомоги, ще і наші європейські союзники були готові, так би мовити, підставити нам плече з іншого боку, так, бо, ну, тут ще теж цікава ситуація, нам наші європейські партнери теж дуже багато всього пообіцяли, але тепер от, ну, треба це теж дотискати, цю тему, тому що, ну, може статися, що вони теж трішки розслабляться, враховуючи те, що Конгрес якби вже прийняв, ну, цей законопроект, так, і відповідно все одно гроші від американців будуть, тому якби європейцям можна трошки, ну, розслабитися і не до кінця або не максимально, не так швидко виконувати свої зобов'язання перед Україною, тому тут теж треба з ними політично працювати в тому контексті, що насправді цей рік для ситуації на фронті, для перемоги України в війні, він є стратегічно важливим, тому що нам треба максимально акумулювати ресурс, стримуючи росіян, з тим, щоб, ну, принаймні, хоча б в самому оптимістичному сценарії на середину 25-го року мати можливість відновити наші контрнаступальні операції наземні. Та? Це не значить, що ми, ну, наприклад, весь цей час не будемо бити по Криму. По Криму, ну, бити треба, і треба це робити максимально інтенсивно, так? Тому що насправді це є ключем до нашої перемоги в наземній кампанії, так, грубо кажучи, там на материковій частині України. Але знову ж ми повертаємося до питання того, чи буде достатня кількість ударних систем дальньої дії для того, щоб чинити максимальний тиск на росіян навіть в таких умовах.
І чи будуть вони вчасно? Дивіться, зараз ми розуміємо, ну, з того, що відомо офіційно і на загал, завтра, у вівторок, Сенат має голосувати за цей пакет, який вже проголосувала Палата представників. Потім цей пакет, цей документ має підписати президент Байден. Можливо, він підпише в той же день, можливо, на наступний, в будь-якому разі обіцяв не тягнути час. На календарі кінець квітня. Тут ви згадали Буданова, той вийшов із заявою і сказав, що там важка ситуація буде з середини травня в Україні, можливо, початок червня. Ймовірно, він говорить про активізацію цього наступу, про який раніше говорив президент. У мене просте, може, дещо навіть дилетантське питання, але оця допомога, яку в кінці квітня підпише Байден, вона як швидко зможе підійти, під'їхати до фронту, де, можливо, на початку травня, в середині травня вже почнеться оцей черговий активний наступ російської армії?
Це абсолютно правильне і логічне запитання, і тут треба розуміти, що <clears throat> ця допомога, от, ну, стратегічна, да, якщо на неї дивитися на цю суму, вона складається із, грубо кажучи, двох частин, та, навіть з трьох. Перша частина – це, відповідно, задоволення і забезпечення наших оперативних потреб, так, тобто те, що Збройні сили потребують в даний конкретний момент, те, що є максимально в доступі, так, це те, що може надійти максимально швидко зі складів американської армії не тільки в Сполучених Штатах Америки, але і в Європі. За цей момент, в принципі, можна не переживати. Я думаю, що він уже давно порахований, враховуючи те, що, ну, скажімо так, наше військове командування разом із нашими партнерами, з їхніми колегами, так, із національних збройних сил західних країн, в першу чергу з тими самими американцями, ми постійно обговорюємо те, що відбувається на фронті, ми обговорюємо динаміку, ми обговорюємо можливі сценарії, так, розвитку подій. Тобто наші американські партнери абсолютно в курсі, принаймні от на цьому оперативному рівні планування, в тому, чого нам, і чого і скільки нам треба зараз, чого і скільки нам треба буде завтра, післязавтра і на найближчих там кілька тижнів, на найближчий місяць. Тобто, ну, насправді все це пораховано. І навіть, я думаю, воно вже десь відкладено на окремих складах в Європі. Просто, ну, чекають моменту, поки з'явиться офіційний документ, який дозволить це все відвантажити, розуміючи, що, ну, гроші за це прийдуть теж максимально швидко.
Друга частина зброї в цій військовій допомозі – це, ну, скажімо так, більш стратегічне наповнення і переозброєння Збройних сил України. Це ті самі ATACMS, це, можливо, щось додаткове до F-16, які ми будемо отримувати, тому що поки що тільки одна скандинавська країна оголосила про те, що частина з тих F-16, які вони нам будуть передавати, будуть в одній з самих останніх модифікацій, і до цих F-16 нам передадуть всі можливі ударні системи, да, тобто від найменшого радіусу дії до найбільшого радіусу дії. І очевидно, що раз уже така ініціатива є, то зрозуміло, ці запаси треба буде поповнювати, і, ну, мабуть, що це теж буде враховано в тому бюджеті, про який ми зараз говоримо, та, то який прийнятий і буде підписаний в Білому домі. І третій компонент, та, з такої от військово-технічної точки зору цієї допомоги, цієї суми в 61 мільярд, це замовлення для американського ВПК, з одного боку, на поповнення тих витрат, які американська армія вже понесла, там, ну, беручи зі своїх складів на території Сполучених Штатів Америки і так само в Європі, так, боєприпаси, зброю, відвантажуючи це все Україні. І з іншого боку, це також, очевидно, більш стратегічні, там, довгограючі такі от замовлення, так, ну, очевидно, там може йтися про додаткові батареї «Петріот», але це не те, що ми зможемо отримати там впродовж місяця-двох, так, але це те, що ми зможемо отримати десь наприкінці року, да, або на початку наступного року, тобто коли буде закінчуватися, ну, взагалі, якби, да, от, якби цей цикл допомоги. Тобто, насправді, ну, ми будемо за цим пакетом ми будемо отримувати зброю впродовж цілого року. Це будуть і ось такі оперативні максимально швидкі поставки. До речі, їх можна налагодити, ну, от буквально за 4-7 днів після того, як можна буде це зробити. Да? Тобто це означає, що за цей період десь приблизно, ну, якби перші поставки вже опиняться на фронті в Україні, перші поставки боєприпасів і зброї. А зрозуміло, що там будуть речі, які будуть трошки віддаленіші в часі по поставках, і будуть речі, ну, більш стратегічні, на які ми зможемо розраховувати вже десь наприкінці дії, якби от цього пакету допомоги.
Зрозуміла. Тепер про атакамси, які ви згадували. Цей законопроект, який проголосували в Конгресі, передбачає надання Україні атакамсів, але, наскільки я розумію, президент США на свій розсуд, в залежності від викликів для національної безпеки, може визначати, поїдуть атакамси до України чи не поїдуть. Чи є у вас уявлення, припущення, що вирішить Джо Байден і в який термін? І чи поїдуть атакамси, ну, що називається, там в першу чергу до України, чи будуть от їх тягнути до останнього?
Так, це справді така дуже цікавий момент в цьому законопроекті, дуже цікава норма.
Але мені здається, що вона до певної міри збалансована з іншою нормою, про яку ми з вами вже згадували. Норма, що за 45 днів адміністрація має подати оцей стратегічний план, так, відповідно з визначеними стратегічними цілями поразки Росії, відповідно перемоги України. А без такого плану адміністрація Байдена справді може гратися в гру. От оце шкодить національній безпеці штатів, а поставка атак зараз в цей момент, а от ну, в майбутньому, можливо, не буде шкодити. Да? Тобто, оскільки немає зараз точки виміру, да? Тобто по відношенню до чого міряється поставка атакамс, да? Де вона створює загрозу нацбезпеці, відповідно, якщо немає цього стратегічної дорожньої карти до перемоги України і поразки Росії, дуже важко насправді оцінити зі сторони, от шкодить чи не шкодить насправді, так? Тому от якби дуже хитрий момент, коли...
Та й взагалі, Тарасе, воно просто навіть, я не знаю, можливо, для мене, людини не військової і не фахівець з безпеки, воно трошки звучить дивно. Ми маємо допомогти Україні, тому що це в інтересах нашої національної безпеки, а от чи в інтересах національної безпеки передача атакамсів, це вже питання, ми будемо дивитися по ходу. Воно звучить дивнувато. Чи для вас це нормально?
Абсолютно дивно, тому що, ну, знову ж таки, да, оскільки немає стратегії, немає стратегічних цілей чітко окреслених, так, то дуже важко визначити, справді воно шкодить цим інтересам чи не шкодить, так? Тобто, ну, бо цілі ж вони теж будуть вкладатися в національні інтереси і, відповідно, в інтереси нацбезпеки США. Тому я думаю, що ну, от впродовж 45 днів, так, адміністрація буде тягнути до кінця, тому що це таке максимальне вікно можливостей буде для пана Саллівана і пана Бернса, так, які там от в оточенні Байдена формують оцю от команду, ну, так би мовити, не ескалаторів. Да? Тобто, ну, вони виходять з логіки деескалації холодної війни, так, але ця логіка, якщо вона працювала там в часи протистояння Радянського Союзу і США, тому що було дуже мало опцій для того, щоб ескалувати конфлікт, так, там до ядерного, то тепер вона абсолютно тупікова, тому що опції ведення війни, включаючи гібридний інструментарій, їх просто, ну, незлічена кількість, і конфлікт можна тягнути роками, <clears throat> кожного разу погрожуючи ескалацією, так, і кожного разу не переходячи ось цей небезпечний поріг, коли конфлікт буде виходити з-під контролю. Ну, але зрештою адміністрація Байдена буде змушена в кінці цих 45 днів представити цю стратегію, цей план. І тоді вже оце от поле для маневру, для відмовок в стилі Саллівана, що ми цього не будемо робити зараз, або ми це зробимо пізніше, тому що ми боїмося ескалації з боку Російської Федерації. Цих відмовок, очевидно, буде ставати менше, тому що об'єктивно буде набагато легше їх оцінювати, маючи з чим їх порівняти, да? Тобто з тим самим планом, який теж, очевидно, буде прийнятий і схвалений в цілому адміністрації і поданий Сенату і Конгресу для розуміння ситуації, того, як виділяється ця допомога впродовж цілого року.
У мене дуже коротке уточнення. А ви кажете про 45 днів. Це закон передбачає надання 45 днів для того, щоб США визначилися зі стратегією щодо України, чи як?
Та в законі є норма, яка дає адміністрації Байдена рівно 45 днів для того, щоб представити Сенату і Конгресу відповідно ось цю стратегію по перемозі України в війні, по поразці Росії і відповідно по тому, щонайменше, як будуть реалізовані ці 61 мільярд доларів. І там є запобіжник, тому що там ця стаття доповнена іншим пунктом, де говориться про те, що якщо цього плану не буде, то відповідно виділення цих грошей буде призупинене, тому що не буде зрозуміло, та, от як на що їх витрачати.
Угу. Цікаво насправді. Дякую дуже, Тарасе. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.
Дякую.
Ми говорили про отримання Україною американської допомоги, про те, як швидко вона може опинитися на фронті, і про те, якою ж насправді може бути стратегія Сполучених Штатів щодо України, перемоги України або поразки Росії. Далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.